Народження день народженням, а люди їздити мусять. Так що є ось таких два закази. Два диска з Renault 11. Чоловік замовив на відправку. І також чоловік замовив 4 диска, ось таких з Vectra A. Резина лишається в мене. Хоче суто самі диски. Так що люди почали перезуватися, купляти диски. Поки ще не пізно, поки ще немає снігу, бо вже коли впаде сніг, а їхати треба буде, тоді вже буде запізно. Або може бути досить неприємна ситуація і аварійна. Так що кому потрібні шини, диски зимові, ну, шини є і 15, є 13, ще поки що хороші, є диски різних автомобілів, є і Лануси, Вектри, Рено, Опеля, ну, дуже багато видів. Кому що потрібно, можете звертатися. Підберемо вам, відправимо, підберемо самі кращі, які є.